Красуються гори з лісами, красується літо й жнива, у величі мліє з ланами зелена природня краса. Копиці врослися у землю, як панни, стоять і тремтять. Від повіву вітру з лісами, куди дикі звірі біжать. Усе оповито красою, якби не війна, тихий рай, що плаче уранці росою. Прекрасний, чудовий наш край. Мною написаний пейзаж Карпатських гір. Хотів передати чим яскравіші фарби, фарби дійсно прекрасної української природи, природи гір. І я надіюся, що найближчий час скінчиться ця клятуща війна, перестануть гинути найкращі дочки і сини України, наші захисники і захисниці, герої, які ціною власного життя, здоров'я боронять неньку Україну, весь український народ. Я надіюся, що врешті-решт кожний і кожна з вас почне у мирний час тішитися тою дійсно прекрасною красою природи України, яка є. Адже кожний пейзаж, коли я пишу, я завжди намагаюся передати всю гаму тих яскравих кольорів, які має ненька Україна. А вона багата на гори, степи і взагалі на всю красу, яка нас оточує. Бажаю, як завжди, всім вам тільки всього найкращого, віри, надії, любові, адже це одні з найголовніших провідників, що ведуть нас по життю. Нехай кожного і кожну з вас оберігає Господь Бог і янголи-охоронці, оберігають наших захисників і захисниць, справжніх героїв. Потрібно, хто чим може їм допомагати навіть щирими молитвами. Нехай скінчиться врешті-решт ця клятуща війна, і врешті-решт настане мир, і люди перестануть гинуть, а нарешті почнуть жити і милуватися нашою природою. Зло перемагаємо добром, не складаємо руки, бути добру і з Богом.